Всім привіт! Цього разу хочу запропонувати десять ідей ігор з ґудзиками. Вивчаємо кольори у вигляді веселки або пропонуємо пограти в кольоровий сортер.
А дай мамі жовтий. Де жовтий гудзик? Жовтий. Так. А фіолетовий? Фіолетовий.
В ігровій формі вивчаємо величину розмірів, де великий, а де маленький ґудзик.
Так, Сніжана, в якій руці? Диви, два гудзика. Сніжана, а де маленький гудзик? Дай мамі маленький. Маленький. А то в тебе який? Великий.
Гра на логічне мислення. Завдання дитини визначити, чого не вистачає. Про те, як зробити такі картки, я зняла окреме відео. Посилання на нього я залишу під описом. Така гра розвиває не тільки логічне мислення, а й дрібну моторику рук. Наступна гра «Хто швидше назбирає ґудзики». Ця гра обов'язково сподобається вашій дитині, адже грати в неї дуже весело. Завдання цієї гри – нагодувати тваринку. Можна також запропонувати приготувати вечерю. Це також розвиває моторику рук. Можна сортирувати ґудзики за певними геометричними формами. Круг, овал, квадрат, прямокутник – те, що знайдете в себе вдома. Розкажіть дитині, з яких матеріалів роблять ґудзики, а потім запропонуйте знайти окремо пластмасові, дерев'яні, металеві. Гра на уважність. Наприклад, хто швидше знайде ґудзик з однією або двома дірочками. І остання ідея на сьогодні – це рахування. За допомогою ґудзиків можна навчитися рахувати.